І я хочу вам розповісти зараз про такий напрямок, як біологічно активні добавки. Для чого їх використовують? Що взагалі це таке? І знов нагадаю вам, що ми з вами, так нас Всевишній створив, що ми саморегулююча, самовідновлювальна система. І для того, щоб нам вийти з хвороби, або взагалі не хворіти, нам не ліки потрібні. Нам потрібні оті цеглинки, які дають живлення кожній клітині нашого організму, дають те, що нам потрібно для нормального функціонування. Розумієте, коли в нас в організмі є все, що потрібно, в достатній кількості, тоді наш організм працює як годинник. І ми радіємо. Розумієте? Що дають ліки? Да, ліки дуже швидко знімають симптоматику. Боліла голова, пігулку випили. Що там відбувається в той голові, ми не знаємо. Але воно не болить. Оце так. Сигналізацію вимкнули, там може пожежа десь іде, а ми сигналізацію вимкнули, нам нічого не видно, нічого не чутно. Отак працюють ліки. Але ж ми себе доводимо до того стану. Це ж не хтось нас доводить, ми самі. Тому біологічно активні добавки – це продукція, яке ж, яка живить кожну вашу клітину. І дає тій клітині все, щоб коли ця клітина вмирала, а ви ж знаєте, я думаю, що ви знаєте, що клітинки вмирають, народжуються нові і так, і так далі. Тільки термін оцього, термін, через який народжуються нові клітинки, для кожного органу, для кожної системи він свій. Наприклад, для шкіри це двадцять вісім днів, для кісток це сім років. Тому нам потрібно дати кожній нашій клітині, а вона не їсть ковбасу, а вона не їсть сало, кожна клітина. Їй потрібні мікро-макроелементи, білки їй потрібні, жири певні потрібні, розумієте? Вітаміни, мінерали. Тому для цього у нас є біологічно активні добавки. І їх у нас теж дуже багато, дуже багато. І я хочу сказати, що інколи теж отак приходять люди, кажуть, ой, я пішла в аптеку, а там вдвічі дешевше, ніж тут у вас. Значить, я хочу, щоб ви розуміли, я вам сказала про сертифікати, це все стосується, це не в підвалі, до речі, <laughs> зараз згадала, колись давно йдемо по, по Одесі, по Дерибасовській, а там така вивіска, ну, полуподвальчики, така вивіска. Ремонт и изготовление импортных зонтиков.
Спалились.
Ну от, щоб ви розуміли, що це все науково розроблено, що використовуються суперсучасні технології.
Вся контрабанда робиться в Одесі.
Я хочу, щоб ви розуміли, від чого залежить якість. Якість залежить від сировини, сировини якості її, від формули і від технології. Це в любому питанні, в любому. І, і до речі, тут стосовно біологічно активних добавок. Ви можете тут вибрати собі все, що вам потрібно для кожної людини. У нас тут є і продукти, які працюють серцево-судинною системою. От Лайна вам розказала про гріпрейшн. Це такий продукт, який працює не тільки з серцево-судинною, профілактує онкологію. Він з м'язами, з е, кістками працює, він працює з е, шлунково-кишковим трактом. Він працює з нирками. Ну, тобто він працює з усім організмом. І ваш організм визначає, куди оті речовини відправити. Я як починала, у мене вже більше двадцяти років стажу праці з біологічно активними добавками. От я собі вибрала, от мов би це мені так, це очищення, це мені для нервової, оце я хотіла таке питання вирішити. Проходить місяць, два, а в мене вирішується зовсім інше питання. Я про мігрені не думала, що вони в мене підуть. А вони через два місяці просто пройшли. Тобто організм побачив, куди він першочергово може направити оці компоненти, щоб вирішити проблему і підтримати організм. І ще раз же кажу, що це не ліки. Але вони дають, вони створені для того, щоб ми були здоровими, підтримували себе. Але вони дають дуже потужний лікувальний ефект, дуже потужний. Значить, я вам сказала, серцево-судинні, профіла, ну, такий, зараз такий час у нас, що віруси, потужні віруси ходять і кажуть, такий грип, такий грип. У нас багато продуктів, які працюють як противірусні. Будь ласка, елемент, елементарно Ватсон зараз. Ось. Оце хочу сказати. От на, на перший погляд, вже там про інші теж можна казати. Ну, на перший погляд, ну що ця бутилочка? Да? Хтось скаже, так, раді Бога, так це вод, водний розчин екстракту оливкового листя. Чуєте слово? Екстракти. В кожній капсулі не трава, а екстракт тих потужних речовин, які потрібні нашому організму. До речі, у нас е, капсули не з желатину. Ні. У нас, якщо ви подивитесь там на баночку, там стоїть чотири букви, гідрат целюлозне якесь отаке, тобто з целюлози. Да?
І в кожній капсулі там нема у нас розпушувачів. І інколи оцей екстракт, інколи дивишся, що він мов би повторює форму капсулки, такий як плотний, такий. І люди думають, о Боже, що воно? Для того, щоб це, цього не було, потрібен розпушувач. Компанія цього не кладе, там все натуральне. Тепер давайте до цього екстракту листя оливи. Оця маленька бутилочка, але вона працює, має противірусні властивості, має властивості антипаразитарні, вона працює з тиском, вона працює з кишково-шлунково-кишковим трактом, вона працює з підшлунковою залозою, особливо в тих, у кого діабет другого типу. Вона працює з очами. Можна крапати в очі і профілактика катаракти. І не тільки катаракти, і глаукому через те, що вона працює з судинами. А глаукома – це порушення судин в очах, розумієте? Тиск, порушуються судини, підвищується е, тиск в очах. Тобто, от вам і потужні е, властивості проти вірусів. І можна це, оце рідина, двадцять крапель на стакан, на півстакана води, кожного ранку випили і все, ви себе захищаєте. І діткам можна. Якщо інші продукти компанія рекомендує з одинадцяти років, хоча якщо дитина хворіє, ми даємо, дозу зменшуємо, але даємо, то це можна і маленьким діткам одну крапельку розвести в водичці і буде працювати. І, до речі, і антипаразитарні властивості.
От- откройте.
Пипеточка.
А двадцать капель — это пол
Ну, тут,
Пи-
пипетки или
ви
Пипетка.
что?
знаєте, в мене як я набираю, то в мене виходить тут п'ятнадцять і ще додаю.
Пипетка, я считала.
Ага.
Де,
Ну, повна піпетка, по-моему.
ну, якщо повну, повну, що туди під зав'язку, тоді буде двадцять.
Полная пипетка двадцать.
Тепер дивіться, це то, те, що сьогодні оці віруси. От у нас є такий продукт Протект двадцять. Не бачу, він у нас є в двох, а ось він.
Ну, Ниночка, стань на столе.
І є в нас в капсульованому вигляді.
А, вот этого, вот этого, да?
Тобто, ні, ні, то не він, там евкаліпт стоїть. Значить, дивіться, що тут екстракт приморської сосни і ще де, деякі компоненти. Це коли компанія розробила цей продукт, коли почався ковід.
Він дуже потужно працює з ковідом. Відновлюється дихання, не дає можливості е, оцим тромбочкам склеюватися в агрегації. Пам'ятаєте на початку, від чого помирали люди, що було кругом самі тромби були. У мене, до речі, теж е, одна своя моя партнерша, е, ну не по цій компанії, по, по іншій роботі, е, людина, і коли вона померла, ще тоді Ерсагу не було, коли померла, то патологоанатом сказав, я такого взагалі не бачив. Взагалі. В кожній судині, в ко- кожна судина забита. В усіх органах організму. От як, як зацементована кожна судина. Оце на початку той самий-самий, як ото починався проти. Так оцей продукт працює, пити його, він розріджує кров. Оце ж я вам сказала, не дає можливості отим агрегаціям крові склеювати, щоб був тромб. І краще профілактично п'ять мілілітрів вранці, п'ять ввечері, після їжі, через півгодини. І, будь ласка, ви профілактуєте.
А він в капсулах є, так?
Є в капсулах, є в капсулах.
А як приймати?
Ну, теж приймаємо капсулку, да, вранці, ввечері приймаємо капсулки.
Капсулки, да?
Багато чого. І, про що ще можна сказати, які у нас... Ну, який не візьміть, він кожен працює, розумієте?
А колаген той, що у вас є?
Це тільки в Туреччині.
А тільки І в Європі.
В Європі.
У нас поки не... Я ж вам сказала, що у нас не триста шістдесят три, у нас трошки більше трьохсот, у нас ще нема.
А вітаміни теж тільки в Чорнобилі?
І омега три там теж, і фо, фолієва кислота у нас в Європі є, у нас ще немає, у нас в Україні немає. І мультивітаміни, оце у нас нема, не колагену. І оце ж, дивіться, оце прополюс, оце показувала. У нас, я ж вам сказала, що продукти, що продукти бджільництва Україна не дуже пропускає. Бо Україна в Європі перше місце по продуктам бджільництва, тому якось не пропускає. Але якість різниця, якість різниця дуже. Так, ну давайте ще парочку я вам скажу. Ну, тобто ви можете вибрати і для печіночки, нормалізації функції печінки, і для нормалізації підшлункової, функції підшлункової, і збалансований вітамінно-мінеральний комплекс спіруліна.
Ніночка, чорна бузина.
У нас спіруліна височайшої якості, природного походження. Пам'ятаєте, може хтось і пам'ятає, що е, спочатку у нас були в аптеках спіруліна харківська.
Яку вирощували. Але проблема в чому? В тому, що оце вона як на поверхні озера росте, вона в себе всмоктує все, що в навколишньому середовищі. Що в нас в Харкові? Що в нас там? Корисні речовини? Ну, зараз взагалі не скажеш, а тоді ні.
Курська магнітна аномалія.
Тобто рівень зовсім інший. І оте питання, що в аптеці дешевше. Ми не знаємо, що там, який процент. Отут у нас на баночці написано, якого компоненту скільки. І якщо ви порівняєте з аптечними, то ви побачите, що у нас набагато більше активної речовини, і при цьому технологія виробництва. Ну, для судин багато продукту, дуже багато. Оцей продукт у нас є куркумін Z. Цей продукт працює з проблемами кісток, хребта. Він працює як профілактика онкологічних проблем. Він, до речі, працює з проблемами мозку, такими як Паркінсона і Альцгеймера. Оці, оцей продукт. Розумієте? І, і багато інших дій у нього. Ну, давайте ще, давайте я вам ще скажу пару слов.
Чорна бузина. Чорна бузина.
А?
Чорна бузина, вона є в
Подарунком.
А, ну давайте скажемо, оце у нас отут є в подарунках евкаліпт, евкаліпт і чорна бузина.
акції.
Ну тут не тільки бузина, тут е, і виноградні кісточки, і
Ехінацея, цинк.
а?
Ехінацея, цинк
Цинк, ехінацея.
Ехінацея, да. Тобто це комбінований продукт.
і шипшина.
Шипшина. Е, значить, дивіться, що він дає. Ну, бузину ми з дитинства знали. Нам, коли ми хворіли, її запарі, ну, заварювали, давали пити, дуже гарно працює з очищенням бронхів, кашель, виходить все це. Але за рахунок складу вона як потужний імуномодулятор працює. Вона працює як проти е, запалювальних процесів, проти вірусів працює. Оце зараз вона йде в подарунок. Я вам приведу теж приклад. Син старший перехворів на ковід, і в нього залишився, знаєте, такий кашель. От ходить і ха-ха-ха-ха, а де більше, побільше кашляв. Я йому дала бузину два дні. Два дні. По одній, там такі пігулочки такі, ні, тут лежить капсула якась, не знаю, такі вони такого світліше кольору.
Пігулочки, одна на день. От два дні пройшло, він прийшов і не кашляв. Розумієте, як працює? Ну то були вже залишки хвороби. Але ж у нас хвороби залишають такі наслідки за собою, які тягнуться довго і довго. І нам потрібно відновитися. Оце бузина в подарунок. Будь ласка, беріть, беріть. Подарунки взагалі суперові. Ну, Лайна розкаже, я вам розкажу про них. Значить, евкаліпт. Я думаю, що ви всі знаєте, що таке евкаліпт. Да? Це продукт, який працює, і, і, ви, і ми знаємо, що в Австралії є тваринка, яка їсть тільки евкаліпт. Знаєте хто?
Лимон?
Конечно.
Коала.
Да, коала. От вона от більше нічим не живиться, тільки евкаліптом. Значить, що евкаліпт? Евкаліпт має потужні е, властивості е, противірусні. Дуже гарно працює з бронхолегеневою системою і, до речі, не просто там, а ще й пневмонії, бронхіти потужні. І, щоб ви розуміли, це два продукти.
Антипаразитарка є.
А?
Антипаразитарна ще є.
Да, дякую, Лайна, антипаразитарка теж. У нас багато продуктів, які мають такі властивості. От я вам сказала, оце антипаразитарні властивості має продукт.